Місто Львів, найщиріші вітання з міста Чернігова. Ми безмежно щасливі в тому, що Чернігів сьогодні на площі Ринок у Львові. Це неймовірна можливість проговорити про Д Н К Чернігова і про ту спадщину, яку вдалося вберегти навесні двадцять другого року.
Є така унікальна організація, як Бюро спадщини в місті Львові. І пані Лілія Оніщенка, ви в нашому серці, тому що ви зробили для нашого міста Чернігова дуже багато. І ми дуже раді, що наше серце тепер у Львові. Дякуємо вам.
Щира подяка за те, що Чернігів у Львові, і за те, що про дерев'яну мережку будуть знати ще більше людей України.
Дуже приємно, що Львів і надалі продовжує цю традицію, яку ми започаткували цього року. Виступаємо майданчиком для фактично популяризації цих наших міст українських, незламних міст, які вартує показати не тільки тут, а показати десь і за кордоном. Дуже приємно, що наша попередня виставка «Нова Каховка» мандрує зараз не тільки Україною, і вже світом. Сьогодні ми презентуємо дерев'яні мережива, але перш за все хочемо нагадати, що Чернігів, як і інші міста України, зараз перебувають під обстрілами. Вона називається «Дерев'яні мережива під обстрілами», але дуже цінним є якраз той факт, що в кожному місті, наскільки воно є незламним, є люди, які пережив... є команда, яка переживає, яка вболіває, яка серцем е, репрезентує ту нашу історію, ту спадщину і хоче, і хоче її зберегти. Якщо Якщо ви подивитеся просто фотографії, малюнки, це молоді люди, молода команда, яка стоїть також на, на, на захисті тої спадщини і, і хоче дуже цим серцем, цим вогнем запалити якраз, е, запалити всю, всю не лише Україну, лише Європу і передати ту цінність, що важливо є Сьогодні в нас. Це цінність, це свобода, це любов, перш за все, це не будинки, це не мережево, це перш за все краса, це любов, це справедливість, це свобода. І якщо поки є в містах такі люди, поки є такі цінності, я думаю, що ця історія незламності буде поширена і далі на Європу, на Україну. Тому якби дуже, дуже тішуся, що ми змогли реалізувати цей ще один проект по спільно з Бюро спадщини і управлінням охорони історичного середовища по Чернігову. Сподіваємося, що ми і надалі виступимо майданчиком для реклами і для просвітництва по спадщині інших міст.
Чернігів історичне місто і, відповідно, Львів з Черніговом, ну, вже дуже давно ми маємо такі партнерські зв'язки в галузі, власне, збереження культурної спадщини. І коли почалася війна, перше, що ми почали переживати за них, знали, що Чернігів є під обстрілами, і пробували сконтактуватися з нашими колегами з Чернігова. І фактично сорок днів вони не на, на зв'язок не виходили. Ми не мали абсолютно ніякої інформації, що робиться з Черніговом, як е, спадщина Чернігова. Знаємо, що там є храми одинадцятого-десятого століття, дуже цінні. І, власне, це дерев'яне мереживо, котре є дуже, дуже таке крихке. Ми абсолютно не, не мали інформації, аж нарешті після сорока днів до нас, з нами зв'язалися наші колеги, які весь цей час сиділи в льосі, в селі під Черніговом, і над ними літали ракети, і вони тільки чули, як вони вибухають в Чернігові. Також не, не мали інформації, що робиться зі спадщиною Чернігова. Але коли вони прийшли до Чернігова, повернулися, то побачили, що дійсно центр обстріляний і шість ракет, які були направлені в сам, саме серце Чернігова, щоб знищити, власне, ті храми прадавні чернігівські, вони просто потрапили в оборонні вали, земляні оборонні вали. І що цікаво, ці оборонні вали вже в нашому двадцять першому столітті захистили місто Чернігів від руйнування. Ну і е, також всі ми були раді, що, власне, це дерев'яне мереживо Чернігова не постраждало. Е, Дерев'яне мереживо Чернігова вони почали досліджувати ще раніше, і громадська організація, яка тут також представлена, вони досліджували кольористику е, тих, власне, дерев'яних витинанок, також е, робили такі фрагменти, які були втрачені, реставрували ці елементи. І фактично завдяки їм збереглася така чудова, такий чудовий колорит міста Чернігова. Ми мало про нього знаємо, тому пропонуємо львів'янам ознайомитися. Думаю, після закінчення війни всі захочуть відвідати ці міста, про які ми розказуємо. Ви знаєте, що в нас була тут виставка «Кам'яні вишиванки Нової Каховки». Ця виставка тепер мандрує вже не тільки Україною, вона вже мандрує світом. Зараз вона є у Варшаві, вже маємо запрошення з Люксембургу, маємо запрошення з Дубровніка, вже два рази вона була в Хорватії.
Люди дізнаються про нашу культурну спадщину на, на превеликий жаль, завдяки війні. Може, ми замало працювали тоді, але і не було інтересу в світі про ті скарби, які дійсно є у Ль-, в Україні, в маленьких містах. І зараз Львів – це є своєрідний такий контактний центр між, між, е, світом і, і, і Україною, котра зараз дуже часто є під обстрілами або окупацією і не має можливості популяризувати свою спадщину. Це робимо ми, і, е, ну, це нам також приносить задоволення.
Я дуже радий з того, що е, нам вдалося, незважаючи на такі е, складні моменти і е, перші виклики, які е, почалися з першомасштаб- з повномасштабного вторгнення, нам вдалося е, об'єднати спільно з управлінням охорони історичного середовища ті громадські ініціативи, які, е, втікаючи від війни, переїхали до Львова. Це, як вже згадувало сьогодні, це і е, громадські активісти з Нової Каховки, які нам презентували кам'яні вишиванки. Це також е, громадські активісти з Харкова, ініціатива «Дверики». Е, спільно з ними ми провели е, виставку у Львівській муніципальній галереї мистецтв е, на початку вересня. Ну і зараз ми спільно зробили е, виставку про Чернігів. І е, при підготовці цієї виставки нам е, також вдалося об'єднати всі ці громадські ініціативи через те, що е, представники громадської ініціативи «Дверики» з Харкова допомагали нам з дизайном. Також ми почали залучати бізнес до того, щоб е, нам допомагав в популяризації спадщини. Зокрема, А Т «Кредобанк» нам фінансову підтримку надав для цієї виставки, для того, щоб нам, ми могли її презентувати. Тому я думаю, що чим більше таких ініціатив буде, чим більше таких виставок, ми щораз краще будемо дізнаватись про свою країну. І я думаю, після нашої перемоги ми будемо більше подорожувати країною, більше вивчати нашу культурну спадщину.